Дуже добрий був. Все вмів робити. Послушний.
Він не любив, коли над кимось знущаються, він не любив, коли щось несправедливо, коли ти робиш, заробляєш, а тебе не цінують. Він любив справедливість, його любили, його поважали всюди.
Який шофер. А, на бусі, все. Їде, дорогу знає. Та хлоп вміє.
Він душа компанії. Повірте, що поки він був, родина була вся.
Тато був трохи строгий, люблячий. Посварився, але ніколи не бив.
Він був дуже таким добрим, завжди так. Якщо сварився, потім швидко проходило йому. Навчив дрова колоти, там, різати дрова, там, щось будувати. Все, що вмів, старався нас навчити, щоб ми теж вміли.
Найкращий тато, він дуже турботливий тато, він дуже люблячий тато. Він за них вогонь і воду. Я кажу, я ним дихала і жила.
Нас було вже двоє дітей, син і дочка. Я дуже хотів ще сина. Ну, вмовив жінку. І в нас вийшло. Він родився, ріс, він все любив робити. Я столярував взагалі, а він все зі мною в мастерській сидів і пальці вбивав собі молотком, бо він все хотів вміти робити. Маленького ось такого, ну почав ходити, він вже там весь час сидів зі мною. Ходив в школу в Янові, закінчив 11 класів. Я не можу сказати, що так дуже-дуже на відмінно, але тягнув. Закінчив школу, я його взяв до себе на роботу, лісотехнічний інститут. Там в армії робив. Взяли в армію. Все, після в армії теж столярував там, бо казав, паркети ставили. З армії прийшов, знов до мене прийшов. Там і свою половинку знайшов.
Я є сама взагалі звідси, але так було, така ситуація склалася, що ми були виїхали в Хмельницьку область, потім я сюди назад вернулася. У мене є хата тут недалеко моя. І я пішла на лісос, я маю професію кранівник. І я якраз вчилася на пилорамі, на крані мене стажирували, а він був на шпоночному. І так щось я вилізла на той кран, стажирувалася з тою тітю Ніною. І так кажуть, от такий файний хлопець. Там почали про нього розказувати. Потім я пішла на той шпоночний. І я робила з його сестрою двоюрідною, вона моя однокласниця. І так ми дружили.
Ну і так почалося. І так разом з роботи, на роботу. Ну, у нас, можна сказати, від першого дня у нас життя було 24/7. Ми з ним були всюди. Не знаю, от щось я собі як на нього подивилася, і я вирішила, що він буде мій. Що, ну, я буду з ним. І все. Ми ходили з ним десь до 1,5 року. 1 листопада 2003 року ми розписалися, 15-го у нас був шлюб. То на лісгоспі, в столові у нас і весілля було. У нас все життя про нього пройшло там і так само в мене зараз. Все на лісгоспі. Він вчився вже, як ми одружилися. Його послали на повищення кваліфікації. Вчився у Львові в академії друкарства. То 4 роки ми намагалися, щоб діти, бо в дитинстві в мене була така ситуація, що в мене мала бабця інсульт, і треба було трохи її двигати, і в мене було підірване здоров'я трохи. То ми лікувалися 4 роки, поки появився у нас перший син. Він їх любив, він все допомагав мені. Ми все разом копали. Старший син це для нас був взагалі <laughs> якби родинне таке чудо.
Все, що він де робив, я все коло нього там допомагав, вчився, все ж. Я з ним любив в ліс гриби, все, з ним завжди з ним старався. Був строгий, але справедливий.
Ходили весь час там, до лісу, по гриби, на прогулянки, збирати там чорниці. Так пам'ятаю, йдемо по чорниці, там я, Вадік, тато. І мама так каже, назбирайте там по півлітри, там щось зроблю, якісь там вареники. Ми йдемо, там Вадік сидить, просто їх їсть. Я сидів теж збирав, каже, іди теж їж собі, не їжся, я для вас назбираю.
В лісі для нього то був відпочинок. Гриби як починалися, якби він не був змучений, він на ровер, потім на скутер, і все, він вже в лісі. Для нього це був, я не знаю, якась віддушина така. Ну, білі він полюбляв страшенно. Борщ варив вдома тільки він. І зараз старший син варить. Так він біля нього собі навчився.
Тато то кури, гуси, все. Господарка це було тільки його.
Та ми переважно все робили разом. Робили іменно, я так любив, коли різали дрова, так, типу, бринькати. Ото я дуже любив. Завжди тільки чув, сразу вибігав, сразу тато такий дає, я собі там пожужжав, пожужжав та й побіг собі далі.
Ми були на роботі, повідомили, що війна. Ми йшли з роботи, і так кажу, що малий подзвонив, каже, мама, якийсь папірчик прийшов в нас в почті. Я кажу, це, певно, повістка. Я його просила, може, Роман, ти не підеш? Він, ні, шукай мені воєнний, як не я, то хто піде, каже. Хто моїх дітей, каже, захистить. І все, ми вийшли зранку з хати, він пішов на зупинку, а я на роботу.
До вечора часу, до 12 години я вже плакав, кричав.
Що то його? Воєнну службу я його не питав, бо він мені казав, вам то не потрібно. Що? І в нас мови ніякої не було. Казав, воюємо. По всій Донеччині воюємо. Де наказ, там воюють, і все. Все. І більше вам не треба нічого знати. Я переживав і молився, аби все минуло.
Я не думав, що він піде. Казав, що люблю, що завжди буду чекати там. Казав, що все буде добре, все закінчиться, не переживати, слухатись маму, допомагати їй в всьому. Тато дзвонив мамі весь час там по відео, ще там щось. То ми завжди з Владіком прибігали, завжди щось говорили, завжди радились з ним, дзвонила, що там робити, як то є. Типу, якщо щось не знала, завжди радилась.
Більшість він був на Донеччині. Миколаїв рік були і Донеччина. Ну, вони прокладали так якби ті польовки якісь такі в лісі, вони клали тут такий кабель.
Кучмаль, скажи щось. Немає здоров'я до розмови. Будеш вдома ще садив бульбу? Буду.
Вони зранку йшли там то купати польовку, чи там десь в наряд йшов, то він не дзвонив, а приходив додому, він кожну хвилинку він дзвонив. Спілкувалися, що я робила. Ну так, навіть все, що я робила в хаті, це було відео, якби отчот, всі з мене сміялися, о, вже Ромкою посилає. Рубаю дрова, ми знімаємо, посилаємо, що ми робимо. Роблю на полі, знімаю, посилаю. Бо війну зачіпати, і для нього було це боляче. Він каже, ну на що воно тобі? Каже, ти ж розумієш, що тут, так, каже, добра нема. Там були ті дрони, то, каже, як мухи літали. Бо навіть був такий момент, він каже, ми, каже, машину як заскакувала на льоту. Каже, тому що нереально було, щоб машина зупинилася і ми погрузилися. Каже, вони як мухи літали над нами. Першу відпустку то якби навіть нелегальна була, так просто пустили, що він навіть їхав по гражданці, а вже у Львові його зустрічала, то він в автобусі передівався. Вдома він був татом, він був таки чоловіком. А то, що там, він лишав його там. Він став набагато добріший, він набагато став такий лагідніший, якби романтичним став. Він став вже такий романтичніший вже на війні. Він мені вже почав квіти дарувати. От всі орхідеї, які в мене є, то кожен його відпуск, він приїжджав мені з орхідеєю до мене.
Мама ніколи не казала, що він їде. Це завжди був сюрприз. Він старався завжди робити сюрприз, але в нього ніколи. Мама завжди знала, що він їде. То вона просто поїхала по справам, а приїжджає вже з татом.
Тут десь було вже після 12, я отут так лежав, чи щось там лежу вже в ніч, чую, відкриваються двері. Дивлюсь, тато, я так обрадувався, прям дуже радісно було. Аж розплакався, ми там стоїмо всі плачемо.
Ну, радісні моменти. Ті 2 тижні минали то дуже швидко.
Як він пішов туди, то я собі думала, о, нарешті він прийде, і я вже себе буду відчувати жінкою, я вже трошки скину з себе тих обов'язків. Бо чомусь так, він якшов туди, він казав, я тримаю там тил, а ти чи до вперед, а ти кажеш, тут тил тримай. І я його не підводила. Я старалася тут, щоб було все, як він був. Як він приїхав, так його дуже та спина боліла. Він казав, ти собі уявляєш, каже, я вже навіть лежати не можу, мене вже так та спина болить від тої лопати. Навіть останнього, як він їхав з останньої відпустки, він до мене казав, ти знаєш, як я тут вже їхати не хочу. Він так взяв мене з плечі так в ванні. Каже, ти представляєш собі, так плакав, як я туди їхати не хочу, яка я не можу нічого зробити. Кажу, от що, от дійсно я до нього все казала, що мені, кажу, відрізати ногу, руку, ну на яку операцію мені піти? Ну що мені зробити, я не можу нічого. Перед Паскою він загинув. Так само напекла всього, ту паску, що була свячена, зі свяченою водичкою пекла, щоб воно було для них свячене там. Тих м'ясного всього понасилала. Ну і що, воно прийшло, я тільки встигла написати, Роман, посилка прийшла. Ну, посилку він вже не отримав. Ввечері, от 30 числа, вже попрощалися, він каже, все, давай, мамка, до завтра. Завтра зідзвонимося, бо мені ранесенько вставати, ми їдемо. І так щось ніколи в нього телефон не включався. А тут на 9 година ранку щось засвітився маячок, ну, він телефон лишав в себе в хаті. Він не йшов з телефонами. Та зелена цяточка, на яку ми все реагували. Щось вона засвітилася. Я ж так до нього пишу, кажу, Роман, а що ти на роботу не пішов? Мовчки. Ну, я собі пішла на роботу, все як не може бути. І до вечора на телефон дивлюся, не світиться та цяточка, вже 5 година прийшла з роботи. Я вже потім пишу, Роман, кажу, тебе все добре? Ноль, мовчки. І тут дзвонить до мене телефон, і то вже подзвонив замполіт і каже, Кучма Роман Петрович, на жаль, загинув від осколкового поранення. До нього кажу, може, це не він? Вибачте, каже, але це він. На жаль, це війна. Каже, нічого не зробив.
Сидів, бався в комп'ютер. Але ну, і до мами хтось дзвонить, і мама каже, тата більше нема. І все. Це був шок.
Я не повірив, перепитав, чи то точно правда, чи то може помилились. І якось не вірилось. Я от думаю, що він зараз прийде, скаже, що то помилились, ще там щось. Але не віриться.
Прийшла Іра з дочкою. Я вже лежав на ліжку, то було десь під 12, 12. Нашого Роми нема. Я ще раз перепитав, що?
Ну, я так кричав, що я не можу. Я ж в лікарню попав через ту звістку. Плачу весь час.
Але щоб ви зрозуміли, мені привезли не тіло, мені привезли обгорілі кості. Тому що йому попало осколок, так як мені сказали, в шию і в хребет. У нього була так якби миттєва смерть. Трьохсотих забрали, а він залишився. І почали градом. І там ліс горів. У мене навіть є відео, як там горить той ліс, як його забирають. От лежить він, і він горить. Вже як його сюди привезли, мені повідомили, що він живе у Львові в трупарні. Я рвалася туди їхати. Той прокурор, який туди ходив, каже, проси її, хай не їде, я їй фотографії скину, тільки хай вона туди не їде. Каже, там нема на що дивитися. Так як він один загинув із чотирьох, хлопці запевнюють, що це і він. Ну і так якби шкелет його, голова його. Але цілого тіла я не бачила. Каже, що був перший якби прихід, вони пристрілювалися. Вони там поставали по деревах, попід дерева. А вже як почав другий, то якийсь там прихід бути, то командир крикнув, що лягайте, він не встиг лягти. Типа на польоті, як він падав, і той осколок йому в шию десь там попав. Навіть і на фотографії він є отак коліна зігнуті, що якби він хотів впасти, але він не встиг впасти.
Досі ще не вірю, <laughs> що це він. Думаю, що це не він, що він ще живий, що він приїде, надія є. Бракує подзвонити, поспілкуватися з ним. Розказати щось, порадитись, спитатись.
Бракує просто його батька, який підтримає, який вислухає, який дасть пораду. Біль, сум. Чекаю ще досі. Не хочу вірити, що його нема.
Я плакати не могла. Всі до мене потім так вже чутки ходили, що Ромка така желізна жінка навіть не плакала. А я не могла плакати. Ну, я аж заплакала десь через півроку. Знаєте, якось, що пів року він приїжджав, що 5 місяців. От приходить той час, що він має приїхати. І такий стан, от він ходить по хаті, він є. Він є, і все, от запах того борща по хаті йде. В хаті мене ніхто не курить, мене в хаті папіроси смердять.
Відчуваєте його?
Відчуваю. Фізично я живу так, як жила, а морально тяжко, тому що де не торкнешся, ми тут з Романом були, ми з Романом так робили, всюди разом. Я кажу, ми 24/7 це разом навіть. Я би все віддала, щоб він приїхав. Я би без хліба сиділа, аби тільки він був.